З моїх дочечок. Чого з листочком, бо я завжди забуваю всі сказати її проблеми, і тих проблем ми на сьогоднішній день позбулися. Ми з продук... я, мене звати Галина Федюкова, я маю сорок один рік. З продуктом ми вже рік і три місяці, так, рік і три місяці, буде вже рік і чотири місяці. Значить, вегетосудинна дистонія, з першого класу вегетосудинна дистонія. І вже до шістнадцяти років трошечки іноді бувають загострення, трошечки болить голова, але зразу я колочу солодкий елев посеред дня, і то забирається. Шлунково-кишечний тракт, кишковий тракт. Чого? Того, що ми дуже сильно їй лікували, ну, ті судинки в голові і дуже багато споживали таблеток. Звичайно, що полетів шлунково-кишковий тракт, який ми теж не могли стабілізувати. Їй там кололо, там боліло, там шпигало. І так було на, на, на постійній основі до, рахуйте, до дев'ятого класу. Судоми, в ногах судоми, не вистачало, певно, якогось елементу, з, ну, і їм дуже тягло судоми, особливо тоді, коли ми переїхали до Львова. Не знаю, можливо, із-за того, що ми поміняли місце проживання, ми у Львові проживаємо вже два роки. От. Біль в ногах. Вона казала, що, ну, вони мало дуже там проходили сестрички свої, вони казали, що дуже сильно така була важкість в ногах, дуже боліли їм ноги. Зараз це так само перейшло. Низька життєдіяльність, вона нічого не хотіла, така апатія була, така, ну, така легка депресія, нічого не хотілося. Ну, наразі активна і, ну, бажання діяти, десь себе проявляти, вона така дуже активна стала. Часті Г Р З, тож зрозуміло, що, ну, імунітет був на, на дуже низькому рівні. І в неї таке помірно довге волоссячко, то воно випадало просто, ми, ну, то було неможливо, то, ну, волосся довге, воно в неї, ну, просто ми його збирали такими жмутками. Зараз, слава Богу, ну, та проблема пішла. Е, так, і, ну, покращилась у нас пам'ять, і ще мені, мене дуже тішить, знаєте, що мої діти навчили мене пити воду. Спочатку вони навчилися воду пити, а потім навчили і мене, підказали. От, що ми вживаємо з клітинного харчування? Звичайно, на основі ми починали, діти, я маю на увазі, починали з ранішніх капсул із гіркого елеву. Так, потім ми перейшли на солодкий елев. В нашій хаті є ацелери, сліп і рестори. Це так само вже на постійній основі.
Дівчатка теж п'ють?
Дуже, так, дівчатка теж п'ють. Вони на кінець дослухались, бо вони не хотіли споживати, а тепер вони їм дуже в помочі.
Бікардіо ні. <laughs> Я вже казала, відкуда бікардіо. Так, я маю реджувен, сиворотку омолоджуючу. В нашій хаті є водичка. Водичка — це обов'язково. Ми доволі добре пропили імунокоду, дуже підняли імунітет файно. Я пропила Редженер свій час, десь влітку того року я пропила собі тридцять стіків. Зараз маю колаген Арібелла. І е, наразі оці шикарні крапельки, які ми всі випробували і маємо теж купу результатів хороших, десь там трошечка нежить, десь закапали, очки закапали, до вушок не дійшло, слава Богу, і, е, ну, і, і, і в рот капаємо теж так само, воно так піднімає життєдіяльність. От, е, ну ось такі, <laughs> як то кажуть, такі результати.
Супер.
Я рахую, що це дуже гарні результати, і ми тішимося, і <laughs> споживаємо, і будемо споживати. Дякую за увагу.
Дякуємо.